Як знайти середнє арифметичне? Скористаємося правилом. Щоб знайти середнє арифметичне кількох чисел, слід суму цих чисел розділити на їх кількість. Приведемо приклад. Задані 4 числа, знайти середнє арифметичне. То, користуючись правилом, ми маємо взяти суму цих чисел і розділити, наприклад, таким чином на їх кількість, їх 4. Але ми можемо записати відразу й другу форму. Одночасно записувати ці дві форми не треба. Я просто показую вам другу форму запису середнього арифметичного, де ділення замінюємо дробовою рискою, але все рівно, звичайно, ділимо. Спочатку шукаємо суму. 13 додати 22, 35, 31 додати 45, 76, 30 та 70, 100, 5 та 6, 11. 111 ділимо на 4. Давайте ділити за допомогою кута. Частку ми бачимо, що не ділиться націло це число, отже, частка буде, наприклад, десятковим дробом. 11 спочатку ділимо на 4, беремо по 2, мінус 8. 31 ділимо на 4, беремо по 7, мінус 28. Ми розділили цілу частину. Віднімаємо, отримуємо трійку, дописуємо або зносимо нулик. 30 на 4, знову таки по 7, мінус 28, залишається 2, 20 по 5, мінус 20. Отже, наше середнє арифметичне 27,75.